Друзі, усім доброго дня! З вами Автопарк, київський філіал. Сьогодні до вашої уваги у нас Mercedes G L C дві тисячі сімнадцятого року, п'ятсот п'ятдесятий з об'ємом двигуна чотири і сім на задньому приводі. Америка, чорний гарний колір, дуже гарна автівка, гарний звук, максимальна комплектація, без нарікань, все справно працює. Ось такий у нас седан. Трохи пройдемось по колу автівки, побачимо, в якому стані у нас кузов. Гарні фари з огниками днівного ходу. Гарні оригінальні легкосплавні у нас диски, літня гума. По салону у нас чорна шкіра. У гарному стані, без жодної вкла-, закладки і потертості. Також руль. Комплектація у нас максимальна, усе тут є. Задній ряд також, як новий, у гарному стані. Друзі, дану автівку у нас можливо, можливо приобрести у кредит та лізинг та за готівковий розрахунок. Усіх запрошую на тест-драйв до міста Києва за адресою Сумська два А. Успівайте на даний варіант, поки он, він у наявності та актуальний до продажу. Всім гарних покупок та мирного неба. Звертайтеся, друзі.